Як десять років тому студенти та активісти вийшли на Майдан, будемо згадувати разом із Борисом Пошиваком, співкоординатором Львівського Євромайдану та співголовою Громадської ради Майданів у дві тисячі тринадцятому та дві тисячі чотирнадцятому роках. Борис з нами на зв'язку. Пане Борисе, добрий вечір, слава Україні!
Вітаємо, доброго вечора.
Добрий вечір і героям слава.
Отож, десять років тому студенти дали потужний поштовх до початку революції та зміни тодішньої влади. Я добре пам'ятаю, як це було, бо вже сьогодні згадувала у цій студії, що тоді була студенткою третього курсу Франкового університету. І пам'ятаю, як ми тоді збирались, гуртувались, виходили на Майдан. З середини пам'ятаю, як це все було. Розкажіть ви, як все починалося у листопаді дві тисячі тринадцятого року?
Ну, в листопаді тринадцятого року почалося з першої такої ночі, двадцять першого числа, коли була заява прем'єр-міністра на той момент Азарова про те, що ніякої євроінтеграції не буде, що асоціація не буде підписана. Багато моїх е, товаришів, друзів вийшли тоді в цей вечір на Майдан, телефонували мені: Борис, ти де, ти маєш бути тут. Звісно, що я, <laughs> дізнавшись від них про таку новину, тим паче ми робили перед цим багато акцій за євроінтеграцію, багато акцій інформаційних робили, прес-конференції, бо якось відчували, що влада може відткнути таку, таку дурницю. І, звісно, що якось не доєднатися після цього всього до акції просто було неможливо.
Хто організовував тоді студентів і виводив їх на майдани по всій території України?
Е,
Розкажіть, як це відбувалося?
е, ну, це таки доволі горизонтальна була платформа, тому що багато хто знався з, е, ще з антитабачної кампанії, е, були колишні пористи, відсічани, е, багато серед того середовища були студентами, тобто якась горизонтальна платформа існувала. Хтось каже, що Мустафа там закликав вийти, і люди вийшли. Насправді до мене чи до моїх товаришів у Львові таких закликів від Мустафи не, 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 не дійшло. Ми вже якось на своєму рівні організувалися, комунікували зі своїми друзями в Києві, в інших обласних центрах, щоб налагоджувати цю координацію і співпрацювати як один великий такий майдан всеукраїнський.
Ну, самокоординація – це, власне, те, що і стало в основі Революції Гідності Євромайдану, так, і хоча майдани по всій країні і в Києві вони нагадували з собою такий велетенський мурашник, так, де, здавалося, невідомо, що відбувається, насправді це був велетенський організм, який показав, що він навіть сильніший за державну насильницьку систему, та, яка протистояла їй, так, це людська самоорганізація. Але все само по собі на Майдан не потрапляло. Як, розкажіть, вдалося організовувати? Ну, щонайменше, треба було грітися. Ми пам'ятаємо, що було холодно, так, треба було розставляти бочки, отримувати дрова, треба було годувати людей. Потім згодом з'явилися навіть сцени для виступів, для підтримки. Звідки бралися ці сцени? Це все коштувало певних грошей, так? Як ось ця організація здійснювалась? Тобто не лише організація людей, але й організація простору.
Ну, бачите, в нас вже доволі таке зріле громадянське суспільство, ну, принаймні ми так хочемо думати, та, і ми вже розуміємо, що все такі речі тримаються на низинній ініціативі. Хтось міг дати, до прикладу, якісь засоби обігріву, хтось кілька гривень своїх вкласти, щоб купити дизель і заправити автобус до Києва. І то кожен долучався як міг. Це доволі нагадує як сучасний волонтерський рух. І ми якусь першу школу пройшли там. Ми, то був відкритий відповідно рахунок, був е, місце, куди могли люди приносити якісь речі теплі, допомагати люд, е, майданівцям їжею, щось відправлялося на Київ, тобто хтось передавав каски, до прикладу, хтось вирізав бронежилети з металевих листів там на станках, різні підприємства долучилися, е, асоціація бізнесменів, різні, різні бізнес-школи, тож бізнес-школа УКУ долучилась. Тобто кожен на своєму рівні, хто що міг. Тобто якщо якась там старша пані несе якусь там канапку, щоб погодувати якогось охоронця на Майдані, якщо це якийсь бізнесмен, він вкладав якісь свої кошти там, щоб умовно привезти дрова, там, чи бочку якусь підготувати, щоб в ній щось палити. Тобто доволі сильно нагадує сучасний волонтерський рух. Там ми отримали першу школу. Ну, щось, щось вже ми вміли, тому що я кажу, що вже передував і мовний, і податковий Майдан, і антитабачна кампанія, якщо пригадуєте, був такий горе-міністр освіти е, у нас. І щось вже нас та злочинна влада, та і е, країна-агресор через своїх агентів щось навіть та й навчила. Навчила бути громадянами своєї країни і, і як її розбудовувати, щоб і як її захищати.
Скажіть, а коли це все починалося, чи було у вас відчуття, так, ми сьогодні запитуємо про це у всіх, хто був на Майдані і був причетний до тих подій, так, чи було відчуття, що оцей перший студентський Майдан, він переросте в щось більше, в цю революцію гідності, так, що будемо зносити цю злочинну владу Януковича із крісел, чи не було наелектризованості в повітрі і думали, що, ну, можливо, вдасться якимось таким чином переконати, що ми вибрали не той вектор руху на той момент?
Ну, знаєте, ми, якби, на, на, будучи натхненними якимись попередніми нашими революціями, помаранчевою, революцією на граніті, е, ну, звісно, у нас і були і розгони студент, студентських протестів, тож ж друге студентське голодування, також була Україна без Кучми, але також е, цікавилися, як це відбувається по світу, студентські страйки, студентські революції, і якось були натхнені, що мирним способом ми зможемо е, щось у цієї влади вибити. Ну, принаймні, були якісь успішні кейси. І ми до кінця намагалися витримати такий, принаймні, вигляд е, ненасильницького спротиву е, владі. І це добре, що одразу Майдан не ескалувався до якогось силових протистоянь, тому що а, влада в тому процесі довгого протесту та нашого проти неї, е, можна сказати, не залишила нам інших е, інструментів, е, крім насильства. Тобто вже насильством можна протистояти тільки насильством, на жаль. І весь світ за той час побачив, що це не просто якась зграйка е, якихось протестувальників, терористів і людей, які просто хочуть захопити владу, а що це дійсно повстав народ, повстала нація. І тому до нас е, не було претензій, як до, ну, до майданівців у світу, що то от взяли і завтра захопили е, адміністративні центри і дозволили наводити конституційний лад е, Віктору Федоровичу за допомогою російських танків. Можливо, хтось, ну, в верхів'ях е, влади тодішньої української хтось таки сподівався, але ця пауза була витримана і е, фактично ми вийшли в хорошому світлі, влада вийшла фактично насильником і вбивцею. І це можливо завдяки тому, що ми не одразу ескалували цей протест. Ну і не було якось, е, можна було цього уникати до певної міри, до цієї ескалації.
У Львові, на щастя, Майдан пройшов без розгону силовиків та без крові.
Певного часу.
Як вдалося домовитись тоді з місцевою владою та правоохоронцями? Хто був посередником якраз між студентами, мітингарями та владою?
Ну, звісно, були е, посередниками були координатори, співкоординатори Львівського Євромайдану. Е, тобто були побоювання, звісно, була від, від, відкрита судова справа е, по нищенню бруківки на Майдані, що начебто наш намет майданівський знищив поверхню, е, на якій він стоїть, і ходили по судові пристави, і думали, що буде, будуть це все розганяти беркутньою. Тобто шукали якихось поводів, е, звісно, заставляли чиновників підписувати ті всі папери, позови проти нас. Е, ну, але ми цю якусь таку тяганину юридично відстояли. Беркут, слава Богу, Львівський Майдан не розганяв. Е, так, і якось це вдалося, ну, хоча побоювання було, що можуть прийти і нас тут всіх розігнати, але, бачите, слава Богу, у Львові до такого не дійшло, дійшло тільки до ночі гніву. Якщо чесно казати, що у владних коридорах, ну, звісно, що зі сторони адміністрації, як вертикалі президента, вони були такою рукою, можна сказати, злочинної влади, але навіть на рівні чиновників місцевих було розуміння, чому ми, чому народ повстав, і якісь процеси саботувалися, частина чиновників допомагали, навіть з сторони тої ж поліції. Насправді було розуміння, чому народ повстав, і не, не було такого, щоб це ви злочинці, ми будемо робити все, щоб вам перешкоджати і затримувати. Тобто не було такої чіткої однозначності щодо львів, саме львівських правоохоронців чи до львівської влади місцевої.
З часу тих подій пройшло десять років. Спочатку Майдан, потім війна на Сході, зараз повномасштабна війна, яка триває і який точно кінця краю ми ніхто з нас не бачить. Чи думали ви тоді, що так, можливо, повернуться події? Або навіть не так спитаю, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чи думали ви, що думали ви в той момент, оглядаючись на події Майдану і все, що відбулося після того?
двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, ну, я якось був над...
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалась саме велика війна.
А, широкомасштабна, так. Е, ну, чесно, трошки був шок. Шок, хоча себе морально готував е, до цього. Ми нашим таким ще майданівським середовищем робили акції «Українці чинитимуть опір». Якщо пригадуєте, ну, в ЗМІ висвітлювалися ці, ці події, ми робили ходи через місто. Ми навіть виконали якийсь перший свій запит для військових, ну, бо багато хто вже за весь цей час трошки вилучився з волонтерського руху. І перші запити, коли типа, дайте хлопці сіток трошки нам, бо ми переміщаємось там ближче до кордону. Можна сказати, вже за п'ять днів ми виконали до широкомасштабного наступу і вже мали запити і на генератори, бо знали, що переміщаються хлопці, вже були на повному готовності, можна сказати. Але так здавалося, що ти готовий, і коли п'ята ранку, ця сирена, відкриваєш двері, попадає ранкове світло, і ти, ну, думаєш, що ти потрапив в якийсь сон. І трошки був шокований, але шок тривав недовго. І якось цей досвід майданівський, е, організовувати процеси, просто з головою занурюватись там без сну і їжі на цілодобово якийсь от волонтерський проект в, в горизонтальну структуру. Е, він дуже допоміг, допоміг організувати цей волонтерський рух, організувати волонтерський штаб тут у Львові, який до сих пір діє, навіть попри те, що я є вже військовослужбовцем Збройних сил, але штаб волонтерський до сих пір діє, і мені це дуже личить. Діють багато інших штабів, які паралельно з нами з'явилися, і це працює.
Хто з нас, хто стояв тоді на Майдані, точно не міг подумати, що події так будуть розгортатися. Але що відомо точно, що з таким сусідом, на жаль, по-іншому бути не могло. Ми дякуємо вам, що вийшли до нас на, у ефір. Борис Пошивак, співкоординатор Львівського Євромайдану та співголова Громадської ради Майданів у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках, був гостем у цій частині «Головне за день». Говорили ми, як десять років тому студенти та активісти вийшли на Майдан.